Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про повернення Луческу до «Динамо», черкаське Л Н З, яке розриває трансферний ринок, як там наші за кордоном та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Мірча Луческу знову повернувся до тренувального табору київського «Динамо» з дуже цікавим завданням. сімдесятивосьмирічний фахівець розповів, що отримав запрошення від українського клубу, але про мету візиту не повідомив. Однак деяким подробицям перебування Луческу в розташуванні білосиніх поділилося румунське видання «Плей Спорт». За інформацією джерела, тренер був присутній на зборах «Динамо» протягом трьох днів, а запрошений він був для того, щоб дати оцінку деяким гравцям київської команди, які зараз перебувають у її складі на турецькому зборі. Якщо взагалі подивитися на це, то виглядає це, мов Луческу знову хоче велику зарплату, а тому намагається якось примазатися до київського «Динамо». А взагалі, якщо чесно, як на мене, Луческу був би непоганим радником, щоб просто не втручатися у якийсь тренувальний процес, у тому, щоб якось керувати командою, а просто радити, тому що все ж таки у людини дуже великий досвід, скільки він тренував «Шахтар» та інші клуби, тому, звичайно, що йому подивитися на якусь молодь буде дуже корисно, щоб оцінити якогось гравця. Але знову ж таки виникає питання, а чому це не може зробити якась інша людина в «Динамо»? Хтось з тренерського штабу, зокрема і головний тренер. Півзахисник «Шахтаря» і збірної України Георгій Судаков привернув увагу декількох португальських клубів. Лісабонський «Спортінг» і «Бенфіка» стежать за лідером «Шахтаря». Про це повідомив інсайдер Екрем Конур. Інших деталей щодо можливого переходу українця він не уточнив. «Спортінг» та «Бенфіка» наразі очолюють турнірну таблицю чемпіонату Португалії. Обидві команди набрали по п'ятдесят два бали, але зелено-білі мають гру в запасі. Насправді, якась дуже дивна новина. Звичайно, що португальські клуби можуть розглядати талановитого Судакова, чому б ні? Він непоганий гравець, всі клуби також мають гроші, щоб його придбати, але всі ми знаємо, що, ну, по-перше, є клаусула сто п'ятдесят мільйонів, але якщо казати про якусь вже конкретну суму, то я думаю, що «Шахтар» не відпустить його менше, ніж за сорок мільйонів євро. Звичайно, є «Бенфіка», і якщо подивитися на їхні трансфери влітку, де вони витратили на всіх гравців дев'яносто сім мільйонів, то, звичайно, чому б ні, можливо, вони можуть собі це дозволити.
Але все ж таки, я думаю, що це дуже мало ймовірно, тому що португальські клуби – це такі клуби, які намагаються ну, купити не так дорого гравця, щоб після цього він заграв і продати його в Пе Ес Же, в англійські чемпіонати і таке інше. А взагалі, якщо казати про майбутнє Судакова, то треба враховувати досвід Мудрика та досвід Довбика та Циганкова, що нашим гравцям все ж таки треба якийсь трамплін. І одразу потрапити до топ-клубу це буде дуже важко, щоб заграти в основі. Черкаське Ел Ен Зе продовжує розвивати трансферний ринок, на цей раз підписавши відомого для українського вболівальника хавбека Олів'є Тіля. Раніше футболіст збірної Люксембургу виступав за Ворсклу у чемпіонаті України, де за тридцять два поєдинки відзначився дванадцятьма голами та дев'ятьма асистами. Його попереднім клубом був турецький Еюпспор, коли він перейшов після початку повномасштабного вторгнення. Також грав і за Шанлиурфаспор. Перший і другий клуб виступають у другому дивізіоні Туреччини. По-перше, що стосується Олів'є Тіля, то незважаючи на те, що він трошки розгубив свою форму у другому дивізіоні Туреччини, це все одно посилення для нашого чемпіонату і, зокрема, Ел Ен Зе. По-друге, що стосується черкаського Ел Ен Зе, який просто розриває трансферний ринок цієї зими, то, звичайно, на цей клуб зараз дуже багато очікувань, що вони зараз будуть показувати зовсім інші та кращі результати. Всі ми прекрасно розуміємо, що це не просто менеджер-симулятор на комп'ютері, і якщо ти зараз купиш гравців, то твій клуб одразу стане сильніше. Ні, так, звичайно, не буде, тому що гравцям треба адаптуватися, хоча, звичайно, Тілі вже адаптувався в нашому чемпіонаті, але одразу очікувати результату точно не треба. До того ж, усі ці трансфери ще й зимою – це така собі база на те, щоб в наступному сезоні показувати якомога кращі результати і вже боротися за єврокубки. А що думаєте ви з цього приводу? Чи вдасться черкаському клубу в наступному сезоні бути гідною командою, щоб боротися за місце в єврокубках? Закарпатський Минай продовжує збирати та підписувати нових гравців на другу частину сезону У П Л. Минай уклав угоди ще з двома зимовими новачками. Повноцінні контракти з закарпатцями уклали півзахисники Владислав Вакула та Ярослав Кисіль. двадцятичотирирічний лівий вінгер Вакула найдосвідченіший з новачків за ігровим досвідом – шістдесят п'ять матчів У П Л. Також в його активі сім матчів у кваліфікаційних раундах Єврокубків. Захищав кольори Чорноморця, Маріуполя, Шахтаря, Ворскли, а попереднім клубом було Полісся. Кисіль – колишній гравець Зорі. двадцятирічний правий півзахисник дебютував в У П Л у листопаді дві тисячі двадцять другого року у матчі проти Олександрії. Звичайно, що Владислав Вакула – це серйозне підсилення для Минаю, але всі ми прекрасно розуміємо, що, можливо, це ненадовго, тому що в нього дуже погана дисципліна. Так, я нещодавно дивився, наприклад, гру проти Металіста товариську, і він серйозно підсилив гру закарпатців. Звичайно, він зараз буде постійним гравцем основи за Минай, але чи вистачить його дисципліни на сезон, на цю другу частину, подивимось. Андрій Лунін провів черговий матч за вершкових у чемпіонаті Іспанії. На цей раз вони зіграли у нічию проти Райо Вальєкано. В цьому сезоні для Луніна це вже став вісімнадцятий поєдинок у всіх турнірах, де він пропустив тринадцять голів, а в шести матчах відстояв на нуль. Що стосується Реалу, то вони мають перевагу у шість очок над Жироною, але у команди Довбика та Циганкова матч в запасі, де сьогодні вони зіграють проти Атлетіка Більбао. Взагалі, що стосується Луніна, то дуже приємно, що наш гравець нарешті є постійним гравцем основи одного з найкращих клубів світу. І ми ж одразу бачимо, що після того, як він отримав багато ігрової практики, він став грати краще. Ми бачимо ставлення до нього від тренера, ми бачимо ставлення від вболівальників, як вони кайфують від його гри. Але все це може змінитися після того, як відновиться Куртуа, і ми одразу побачимо, що Лунін є другим голкіпером. А тому, що стосується майбутнього Луніна, я вважаю, що ось цей зоряний час треба використовувати і, можливо, для цього шукати новий клуб. Хоча подивимось, зараз дуже багато чуток щодо того, що він може підписати новий контракт. До речі, а що думаєте ви щодо майбутнього Луніна? Чи потрібно після цього боротися за місце в основі з Куртуа, чи потрібно шукати собі новий клуб? Також сьогодні хочу відмітити ще одного українця за кордоном, а саме Іллю Забарного, який в цьому сезоні став ключовим гравцем Борнмута. У суботу Борнмут зіграв у нічию два два з Ньюкаслом, але що цікаво для українського захисника, це вже двадцять четвертий матч в А П Л з двадцяти чотирьох матчів. Усюди зіграв без заміни. Також на його рахунку по два матчі в Кубку Англії та Кубку Англійської ліги. Звичайно, що з нинішньою агресивною грою Борнмута дуже важко Забарному захищатися та залишати свої ворота сухими, але все одно він показує, що він є дуже стабільним гравцем і дуже розумним. Згадується одразу, як колись їм цікавився Тоттенгем, але Динамо його не відпустило. Я думаю, що зараз шпори, так би мовити, кусають свої локті і розуміють, що якщо вони захочуть придбати Забарного, то їм прийдеться заплатити ну дуже солодку суму, не менше ніж п'ятдесят мільйонів фунтів. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібне вже підвищення для Забарного, чи потрібно продовжувати грати ось так за Борнмут. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!